Привіт, малята! Запрошую вас до нашої лабораторії. Сьогодні ми з вами спробуємо проростити насіння квасолі на вологому ватному диску та у ґрунті. А ви знаєте, що існує декілька видів сортів квасолі? Квасоля лущильна. В їжу вживають лише насіння. Квасоля спаржева. В їжу вживають тільки недостиглі стручки, а насіння в їжу не вживають. Для досліду візьмемо два сорти квасолі. Квасолю звичайну, лущильну та спаржеву квасолю поп-топ. На вологий ватний диск розмістимо нашу квасолю. Квасолю білу звичайну лущильну та квасолю спаржеву поп-топ. Зверху прикриємо вологою серветкою та покладемо нашу тарілочку на підвіконня. Кожні три години змочуємо водою з пульверизатора. При зволоженні стежимо, щоб надлишку рідини на поверхні не було, бо через це насіння перестане дихати та покриється пліснявою. Цікаво, який сорт квасолі проросте перший? Минуло три дні. Поглянемо, чи проросла квасоля. Погляньте, паростки з'явилися лише у квасолі звичайної, лущильної, а спаржева лише трішки набухла. Зробимо висновок. Паростки квасолі звичайної з'явилися вже на третій день після висадки. Продовжимо експеримент. Повернемо ємність з квасолею на підвіконня та зачекаємо ще два дні. Не забуваємо оприскувати. Минуло п'ять днів. Що ми бачимо? У спаржевої квасолі теж з'явилися паростки. Зробимо висновок. Спаржева квасоля проросла на п'ятий день після висадки. Дослід другий. Посадимо пророщене насіння обох сортів квасолі у вологий ґрунт. Поставимо вазони в тепле місце. Одні в добре освітлене на підвіконня, інші в темне, в шафу, та будемо однаково за ними доглядати. Минуло сім днів з моменту висадки. Поглянемо на нашу квасолю та що в шафі. Квасоля спаржева, на жаль, не проросла.
А квасоля звичайна лущильна виросла довжиною майже сім сантиметрів. Але погляньмо, у неї зовсім слабкі та тонкі паростки. Вона має жовтий колір. Це пов'язане з відсутністю світла. А що ж з квасолею на підвіконні? Спаржева квасоля теж не проросла. Для її росту та розвитку не вистачило тепла. А квасоля лущильна виросла. Її довжина сягає майже п'яти сантиметрів. Паростки міцні, темно-зелені. Отож, зробимо висновок. Для росту і розвитку рослини необхідна вода, тепло та світло. Світло має велике значення для рослин. Тільки завдяки світлу рослини можуть добре рости і розвиватися, утворювати особливу речовину зеленого кольору – хлорофіл. Малята, сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за ростом та розвитком рослин. Чекаю вас в нашій лабораторії. До побачення!